Друзі, всім привіт! Я користуюсь правилом від думки до реалізації нуль нуль три секунди, і тому у нас виходить так багато відео за останніх декілька днів. Подумала, зробила. І те, що я хочу вам зараз розказати, це е, моє, моє таке спостереження на основі того, що я робила несвідомо, але враховуючи, що в мене хороша інтуїція, що я не перший рік в продажі, я розумію, як працює маркетинг, в мене вдалося е, вийти на високий чек одразу. Я маю право на це говорити, тому що в травні минулого року я продавала консультації по Free Donation, і за п'ять місяців я виросла до високого чеку. У мене консультація вартує триста доларів, місяць наставництва зі мною вартує півтори-дві тисячі доларів. І чому так? От люди, коли мені задають запитання, як продати на високий чек, це основний такий запит людей, які вже не перший рік продають, і у них така проблема, що десь колись дешево і... Ну і, в принципі, люди якісь такі приходять, да, от прийшли щось, ви з ними попрацювали, можливо, у вас таке є. От до вас приходять люди, ви цим не задоволені, ви наче щось і зробили, і зробили, і кучу роботи зробили, а, а толком з цього не вийшло, ні у вас, ні в людини. І от люди весь час ходять і думають, як навчитися продавати дорого. Але, знову ж таки, хто вже про це думає? Це ті люди, які вже почали, хоча б навчились продавати якось так собі там, да? І я вам зараз скажу, от для тих людей, які ще не продають, або тільки вчаться, або вже довгий час працюють і ніяк не можуть нормально вийти на дохід, я вам скажу, скажу зараз одну таку штуку, ви просто зараз будете дуже сильно уважні. Це, знову ж таки, це враховуючи тим, що у мене хороша інтуїція, я довгий час в продажу, я розуміюсь в маркетингу, я постійно вчуся і я вмію аналізувати. Тобто я вмію дуже круто аналізувати. Мені, коли приходить будь-яка інформація, я дуже швидко її адаптую в своєму житті, пробую, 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 і з цього в мене виходить якась така своя технологія. І от як продавати на високий чек? Взагалі є така штука, що ми продаємо багато і дорого, або мало і дешево. Причому багато, дорого і постійно. Тобто у вас є клієнти постійно. Причому чим більший чек, тим завжди у вас клієнтів більше. І що лежить в основі того, як продавати на високий чек? Треба зрозуміти, хто купляє на високий чек. Якщо вам, наприклад, хтось каже, що от поставте таку ціну і люди у вас куплять, це неправда. Потрібно розуміти, як, який портрет вашого клієнта, тому що хтось дійсно для когось норма купляти за п'ятсот гривень, для когось норма купляти, наприклад, я за п'ятсот гривень не купляю, там, да? А для когось, а, а хтось купляє тільки тоді, коли бачить високу ціну. От давайте складемо трошки портрет такої людини. Хто те, хто купляє за високий чек? Це тобто людина, у якої все ок по самоцінності, людина, у якої одна з головних таких критерій цінності – це вчитися, розвиватися. Це не людина, яка хоче лише ухватити все, щось десь безкоштовно, ходить на всі безкоштовні вебінари, але ніякому випадку вона не потратиться на навчання, а потратиться на, не знаю, там, на щось там вона собі купить.
Це тобто ключове у неї цінності саме йде на ріст і на розвиток. І люди, які купляють за високий чек, вони завжди купляють у тих людей, на яких хочуть бути схожі. В принципі, неважливо, тут, напевно, трохи не так. Чи на, на малий, чи на високий чек, неважливо. Тут ми всі завжди купляємо тих людей, на кого ми хочемо бути схожі. І як тригернути людей, тригернути це тобто зачепити, да, щоб вони захотіли до вас. Ті, які е, платять високі гроші. Це ті люди, в яких і так уже все окей. Що, чим їх можна тригернути? От що їм можна зробити? От що, як з ними повзаємодіяти, що вони захотіли нас купити? Ви ж розумієте, що це не треба виходити сто п'ятдесят тисяч разів в блог і казати там останніх там три місяці по триста п'ятдесят п'ять гривень. Це не ті, цим людям, їх умовно є така фраза дожимати. Да? Цих людей не потрібно дожимати. В принципі, взагалі нікого не потрібно дожимати, тому що це відштовхує. Якщо що, в продажах це не потрібно робити. Ці люди купляють одне. Люди купляють рівень і спосіб життя. Все. Якщо ви хочете продавати на високий чек, вам потрібно бути прикладом в рівні і способі житті. В способі житті, да? Я купляю конкретно в тих людей, у яких є те, що хочеться мені. Спосіб життя, рівень відпочинку, куди вони літають. Наприклад, я коли бачу, що людина подорожує, що вона весь час кудись катається, коли я бачу в інстаграмі стрічку, де людина весь час подорожує, от навіть сьогодні мені там дівчинка одна радила одного експерта, я заходжу в нього на сторінку, а в нього вся стрічка в подорожах. Я така, о, прикольно, хочу. От цих людей купляють. Коли ми показуємо рівень життя, от, коли ми показуємо, що от у мене є високий показник щастя, причому не високий показник щастя, ми вийшли і там е, робимо вигляд, що ми щасливі, по факту ми не щасливі. Це люди, які, у яких є час, це люди, у яких є енергія, це відчувається. Да? От ви ж там часто мені пишете, що відчуваєте, що в мене є енергія. Це не можна нам, ем, як то, ну це не можна набрехати, тому що це відчувається. І що лежить в основі за цим? Це постійно людина, яка вкладається в себе. От людина, якій є високий рівень життя, високий показник життя. Вона класно живе, вона подорожує, вона гарно виглядає, вона е, здорово виглядає, в неї якісь там є цінності, да? От в неї енергії багато, тому що людина, яка е, зливає весь час енергію свою, коли там спілкується з тим, з ким не треба, там, займається тим, чим не потрібно, то що забирає енергію, тобто така в жертовних вічно позиціях, у неї енергії не буде. І от у вас може виникнути запитання: окей, Аня, у мене нема чим тригерити людей. Тобто я живу, наприклад, вдома, в селі, я живу там в квартирі, немає можливості, там такій собі квартирі, теж, до речі, дуже велике ем, таке, м, така ілюзія, що для того, щоб е, там, от, от продавати, потрібно жити в інстаграмній квартирі. Для того, щоб почати продавати, не потрібно. Але якщо ви хочете стати топом, якщо ви хочете заробляти весь час багато, потрібно весь час вкладатися в стиль свого життя.
Я про це ніколи не говорила. Чому? Тому що я сама якийсь момент це не, ну, не доганяла. І я робила це, я це от буквально зрозуміла, коли ем, я почала продавати ретрит. А ретрит там, да, у нас вартість там, ну, там, біля двох тисяч доларів. І я почала думати, так, стоп. Хто, хто моя людина, хто до мене може прийти на ретрит? Це, тобто, це не та людина, яка там останні там гроші з-під заначки забрала, чи ж, тобто це люди, які вже для них є норма там подорожувати, норма десь там, ну, от, от якийсь там рівень життя у них є. І якщо я буду... Е, і чого у мене купляють там, да, чого вони чого купляють там ретрит, чого і, е, там, да, і купляють на високі чеки, тому що з моменту, як я почала е, працювати в Інстаграмі, нагадую, там, да, рік назад, хто, можливо, про мене не в курсі, хто мене тільки почав дивитися, рік тому, в квітні місяці я, е, в мене є така авторська техніка планування, е, я, мої, мої учні її знають, я планувала, як заробити двадцять тисяч гривень, щоб в мене було там п'ять тисяч на проживання, десять тисяч на бензин, тому що дуже багато їздила, і п'ять тисяч на якісь такі там розходи. Я втратила дохід під час війни, і мені потрібно було думати, і що, і як робити. Я по авторській своїй техніці планування зробила це, і у мене, я наступний місяць я заробила вісімдесят тисяч гривень, тобто я вернула свій дохід, який в мене був до війни. І потім я е, там заробила своїх перших сто тисяч там, на третій місяць, і потім вже був запуск на мільйон, потім, ну і так далі, і так далі. І от. І що я зробила правильного? Хоча дуже часто я в цьому сумнівалася. Мені чоловік, там, друзі казали: Аня, ти дуже там багато, ну, нащо тобі там весь час там кудись чи літати, каже, ти якось нерозумно витрачаєш гроші, ти тільки заробила, тільки там почувствувала, відчула, що ти заробляєш, ти транжириш все, отак от мені казали, ти все транжириш. Треба щось відкласти, купити квартирку, щось класти сюди, туди, туди, туди. І внутрішньо я відчувала, ні, мені не це треба, мені треба зараз полетіти на острови, мені треба купити телефон останньої моделі, тому що я хочу, мені треба там е- сертифікат спа купити, мені треба підняти свій рівень життя. І зараз я оце все проаналізувавши, зрозуміла такий момент, що люди у мене купляють по тій причині, що хочуть от ось десь мати те саме, що є у мене. Так само, як і я. Я у когось купляю, тому що я хочу мати таке, як у когось є. Причому по зовнішнім атрибутам, таким як матеріальним якимось показникам, ми, ми оцінюємо, но тригеримося, тобто, да, є таке поняття, як дзеркальні нейронні зв'язки. Тобто, коли ми дивимося на якусь людину, ми бачимо, що у неї це є. Наприклад, ви там хочете, пам-пам-пам, давайте отакий приклад, давайте візьмемо. Ви хочете, хочете, от я недавно, да? От недавно приклад. Я дивлюсь за однією блогеркою, і о, просто вона з міста Чернівці. Мені дуже подобається її стиль життя. В неї так все гарно, вишукано, красиво, вона багато подорожує. І вона продає фітнес-тренування вдома. Фітнес-тренувань в онлайні, ну просто от так, от таким чином. Просто бери, зайди і, е, і тренуйся.
І от вона зараз пожила місяць в Португалії. Да? Я дуже хочу теж в Португалію. Зараз знов кудись полетіла. І в неї завжди так, от сторіс такі, от від неї віє якоюсь такою крутою енергетикою. І от на днях я просто пишу, кажу, слухай, там, напевно, я вже, мені прийшов час йти до тебе в, йти до тебе в фітнес-студію. І потім я аналізую, що, що повпливало на мене. Я, я з нею з'єдналась, я дивлюсь її блог, тому що мені подобається її життя, мені подобається, як вона його побудувала, які практики, мені подобається, як вона подорожує. От я купила в неї продукт, тому що мені подобається ця людина. Розумієте? Ми купляємо в того, чиє життя нам подобається. І зараз дуже важливо, бо є така думка, що от потрібно там оці блогери, там, да, що потрібно ем, все на показ і тому подібне, що для того, от, от, типу, все нечесно. У мене все чесно. Ну, абсолютно там, да, я абсолютно всім задоволена тим, що як, як там я живу, як у мене там все виходить. І саме Інстаграм, саме от Інстаграм, саме ось цей, ем, ось ця така задача і змушує мене в якісь моменти йти в то розширення, в яке би я раніше би не пішла. Іноді для того, щоб виглядати круто, іноді для того, щоб виглядати молодо, здорово. Ем, там, да, от даже шість кілограм я скинула, тому що я підписалася на челендж. До цього я не могла його скинути там вже два роки. Тобто Інстаграм – це не там, де ми показуємо щось на, да, от, е, таке несправжнє, а Інстаграм – це той інструмент, який нас шліфує до кращого життя. І це може бути дуже крута мотивація підняти свій рівень життя для того, щоб вас купляли краще, для того, щоб до вас були черги, для того, щоб, тому що от якщо у вас є класний продукт, от ви знаєте, що ваш продукт допомагає людям, але чомусь у вас його не купляють. Тому що по вашому інстаграму, по вашому житті людина не хоче у вас купити. Не хоче, тому що ну, от, от не тригерить її це життя. А давайте подумаємо, що людей тригерить. Ну от тригерить, я вже пояснила, що це за слово, це коли а, от у них є, вони хочуть те саме, що у вас. Це стан, енергія, здоров'я, ем, таке почуття, от відчуття життя, відчуття такої живості, відчуття, от хочеться чогось такого хорошого, приємного, радісного. Е, це рівень життя, де ви живете, як ви живете, е, е, куди ви подорожуєте, де ви харчуєтесь, як ви харчуєтесь. Причому ми це робимо, спочатку ми заробляємо, потім ми це вкладаємося. Тут, напевне, більше такий мій посил до тому, що от мене дивляться більшості людей, ну там, напевне, більшість, ну, шістдесят відсотків людей тільки заробляють з блогу. І є дуже неправильна думка у людей, які заробляють, почали заробляти, вони е, або відкладають, там, да, або вкладаються одразу там, на, по десять тисяч відкладають на квартири, або ще щось. Не в це треба вкладатись, треба вкладатися в свій бренд, своє, в своє лице. Якщо взяти, взяти якихось е, зірок, зірок естради, Вони дуже сильно вкладаються в свій бренд. Вони мусять дивитися за своєю фігурою, тому що це їхнє обличчя, вони цим заробляють, там, да, обличчя, тіло. Вони мусять дивитися, слідкувати за своїм зовнішнім виглядом, тому що вони цим заробляють. Так само і ми. Ми маємо бути продуктами свого продукту. Я продаю продукт мислення, я продаю продукт фінанси. І у мене би ніхто не купляв, якби я за цей весь період, там, да, от я там розказую, що я стільки-то заробляю, а по факту е, жмуся на кращу квартиру, жмуся на краще там то, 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 то. Тобто, скоріше всього би і не було того росту, який є, тому що, тому що не було би вкладення в себе. Тут мій такий посил – вкладати в себе, вкладати в свій стан і в свій розвиток. Розвиток – це не тільки про навчання, тому що є певна категорія людей, які кожен місяць куповують мільйон тисяч навчань. Да, це потрібно, однозначно, кожен місяць потрібно вчитися. Я теж вчора купила ще одне з навчань. з навчань. Але тут ще задача вкладати в свій стан, що робить вас щасливим, тому що задача блогера – бути щасливим. І коли ви щасливі, ви виходите в блог, передаєте свій стан, і люди вас хочуть купляти. Я розказувала, в мене коли був запуск курсу «Продай себе», це по монетизації Інстаграм, восени я робила. Чому у мене купляли на тисячу доларів, за тисячу доларів пакет? Тому що якщо, наприклад, можна там, не знаю, перелопатити весь Ютуб і, там, і взагалі це взяти безкоштовно. Люди йдуть на енергетику. Що вам дає енергетика? Що вам дає енергію? Що у вас забирає енергію? От якщо у вас є щось таке, що вам дає енергію, мені, наприклад, подорожі. Мені подорожі дає просто неймовірно. І дні такі от ліниві, там, да? Буває, що мені треба переключитися. Я в цих подорожах набираюсь енергії, я стаю щасливіша, радісніша, більше енергії і все. І в мене тоді йде, йде процес. Тобто в мене такий от посил основний. Відсоток від свого доходу, від того, скільки ви заробляєте, ви заробляєте, неважливо де, вкладати в свій стан, ставати тією людиною, у якої хочеться купити. І тоді це єдиний, це єдиний інструмент до високих чеків. Не то, наскільки ви експерт, то, скільки ви знаєте, то, скільки ви заробляєте, не має ніякого, ніякого, просто ніякого зв'язку. Все ж залежить від, від, ем, від сили вашого особистого бренду. Даже от є Едгар Камінський, це відомий, відомий в Україні пластичний хірург, він на своїх конференціях каже, в нього є клініка своя, він каже, є набагато більше експертів, які там набагато крутіші експерти, ніж я, там пластичні хірурги. Ну от я прям кажу, я качаю свій бренд. От я прям хочу, щоб це було прям гордо звучало. Я робила там пластичну, пластичну операцію Едгара Камінського, тобто бренд вирішує. А бренд розвивається на основі того, на основі того, який у вас рівень життя. Бо люди купляють у людей. Зараз ера особистого бренду. Люди йдуть на людей. І задайте собі питання, по якій причині люди вас мають купити? Що у вас є такого, що хочуть люди у вас?
Якщо зараз поки нічого немає, окей, ви знаєте, в якому напрямку рухатися, ви зекономите собі мільйон тисяч е, там, днів, годин, грошей і так далі. Якщо у вас уже це є, да, якщо у вас це вже є, то покажіть це. Якщо ви знаєте, що ну, от ви можете собі щось дозволити, ну от є оцей ну, скрудж мандак всередині. Ви просто ставите хрест на своєму бізнесі. У нас колись в страховому бізнесі на ділових переговорах вчили такої штуки, що коли ти приходиш на діловий, на ділову розмову, завжди людина звертає увагу, який в тебе гаджет, який в тебе телефон. Звертають увагу на годинники, там, да, на, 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 от, от на тебе. Так і тут ми продаємо себе щодня. Ми продаємо свій продукт. І людина, яка сидить вдома, нікуди не виїжджає, на себе не витрачає, яка там жметься от, от на все, там, да, на, на своє здоров'я, на свою посмішку, на своє волосся, на, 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 от на якісь такі атрибути, в неї не хочеться купляти, не купляти. Відповідно, вона отримала, зажала, і вона просто цим зажала свій потік клієнтів. От подумайте, чому у вас мають купити за чек півтори тисячі доларів? Що людина має захотіти е, взяти від вас? Напишіть мені під цим відео, от такі, що ви зрозуміли, да? От який у вас прийшов інсайт. От що ви хочете зробити, але ніяк собі не можете дозволити. Яка має бути наступна ваша інвестиція? В що ви маєте вкластися для того, щоб це вам дало шлях далі від, е, дальше про, да, пройти і почати продавати на високий чек. Я вас всіх люблю. Я дуже рада, що я про це сказала, тому що воно мені прийшло. І я дуже рада, що я це розказую на YouTube, тому що в сторіс я такого не передам. Як завжди, скрін. <laughs> Відмічайте мене, пишете, які вам інсайти прийшли. Я вам дуже вдячна. Ви просто ви неймовірно крута аудиторія, тому що ви мене дуже сильно рекомендуєте, і я вам за це неймовірно вдячна. Вам гарного вечора, вам гарних інсайтів, вам всього-всього хорошого. Па-па! І я вам всім бажаю продати свій чек на півтори тисячі доларів, то, да? Ну, то, може, от такий один із перших таких порогів. Е, і прямо, щоб ваші клієнти кайфанули від цього. Не просто продати, а от ваші клієнти, щоб кайфанули від цього. І от ви цим їх розкрили і показали, що теж так можна. Па-па!